Півроку минуло вже з того моменту, як постійний представник України в ООН Юрій Сергеєв, котрий обіймав цю посаду з 2007 року, вийшов у відставку. Багато хто сподівався, що Сергеєв продовжить свою дипломатичну кар'єру, сподівався на це і сам Сергеєв, але вийшло зовсім не так, як він сподівався. І тепер колишній очільник української місії запрошений професор Єльського університету, університету славнозвісної Ліги Плюща. Юрію Анатолійовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Півроку тому «Європейська правда» написала, що ви буцімто підписали контракт з Йєлем, не дочекавшись пропозиції від МЗС. Хоча, наскільки я знаю, із запрошеними спеціалістами Йєль ніяких контрактів не підписує. Так як називається ваш статус у Йєлі і на яких умовах ви там працюєте?
Ну, фактично, ви дали вже відповідь про порядок, який існує в американських університетах, так я й думаю, і не тільки в американських. Дійсно, запрошені викладачі і професура, вони діють, їх статус визначається листами запрошення. Такий лист я отримав не тільки від Єльського університету, від інших, а саме від Єльського університету лист надійшов на мою київську адресу 21 січня. А останній лист з запрошенням, який я отримав 23 червня, вже прийшов на адресу мого кабінету в Єльському університеті. Але тексти вони типові. <clears throat> Типові і починаються з того, що по рекомендації кафедри чи по рекомендації факультету ми хотіли вас запросити. Таким чином, я був запрошений в якості науковця-дослідника в Єльський університет. На цій посаді я перебував і перебуваю досі до кінця липня. Ця посада передбачає здійснення наукових досліджень по темі, яка погоджується. Такою темою стала тема виклики безпеці і стабільності в регіоні Центральної і Східної Європи. В рамках цієї теми я організовував семінар, і перший семінар був на початку березня. Він стосувався України, 2 роки поспіль, революція продовжується. Після цього семінару мені запропонували підготувати курс, який би стосувався України. Такий курс я готував, він називається «Україна між Росією і Заходом». Далі я підготував семінар з запрошенням своїх колег-послів з регіону Центральної і Східної Європи, Латвія, Словакія і Сербія. І ми говорили саме по цій темі – виклики безпеці в регіоні і, зокрема, останні події, агресія Росії і так далі. Після цього мені було запропоновано підготувати також курс по цій тематиці. Таким чином, <clears throat> я не міг підписати контракт, я не міг приїхати викладачем, оскільки для викладання потрібна програма, Потрібні підготовлені курси лекцій, семінарських занять, які мали бути затверджені спеціальною комісією. На протязі березня і квітня я підготував такі два курси, і третій курс мене попросили підготувати, він стосувався вже моєї роботи в Організації Об'єднаних Націй, яка б стосувалася цієї організації. І цей курс називається «Глобальне управління». От таким чином була моя робота, плюс статус дозволяв мені викладати в інших університетах. Я коли працював послом, особливо останні 2 роки, коли треба було доносити до широкої публіки ситуацію, яка складалася в Україні з анексією Криму, агресією на Сході, я користувався будь-якою можливістю і виступаючи в пресі, і перед політичними і академічними колами. Таким чином, в мене склалися добрі контакти з університетами. І я весною знову повторив таке турне на запрошення університетів, виступав про ситуацію в Україні, про ситуацію взагалі в Європі. І врешті-решт надійшов лист 23 червня, де мені пропонується читати ці курси на протязі академічного року. Ви запитали про статус, з тим, щоб було зрозуміло. У мене нема довгострокових планів, тому мій статус на зараз це вчений дослідник з неробочою візою, а академічною візою J1. Статус, який мені зараз запропонували, це статус професора, він називається Senior Fellow в департаменті політичних досліджень і в інституті Джексон, Інститут глобальних досліджень. І знову ж таки я буду по академічній візі, а не по робочій візі. І буду працювати на протязі року, а далі доля покаже, як далі буде складатися ситуація.
Тобто стверджувати, що ви начебто підписали контракт з Йєлем, як це стверджувала «Європейська правда», ще до того, як ви отримали пропозицію від МЗС, менше міри некоректно, я так.
Це некоректно, хай залишиться це на совісті тих, хто це написав. Різниця в цих двох листах це те, що попередній статус він був дослідницький, цей тепер вже повністю викладацький. І, звичайно, умови дещо різні. За попередній, тобто цей статус, мені оплати за діяльність немає, є іншого роду компенсації, а за За викладання я буду отримувати не зарплату, як вони пишуть, компенсацію.
Навесні, ще навесні, я пам'ятаю, я був у вашому кабінеті на кафедрі політології Йєлю, це такий маленький кабінет, як пам'ятаю, книги і комп'ютер. Щось змінилось з того часу? Ви якось побут свій облаштували там?
Ні, я там же трошки облаштовуюсь, тому що ці курси, які буду читати, вони від мене вимагають так, щоб була відповідна література підготовлена. Колеги допомагають її підібрати з Єльського університету, дещо треба придбати, тому що в цьому маленькому кабінеті будуть проходити і індивідуальна робота з студентами, які будуть відвідувати мої курси. Тому там має бути все готове. Там є і дошка, там є і можливості використовувати і телебачення, все, що потрібно для такої роботи.
А чи зустрічались ви з Мартою Кузьмою?
Мартою Кузьмою, ви маєте на увазі, це новий декан факультету. Ні, я не зустрічався. Я не зустрічався, на це не було часу. Я зустрічався з колегами, які ведуть якісь курси чи частково займаються питаннями і України, і нашого регіону. Це так, це з департаменту політики, з інституту Джексона. Ну, наприклад, відомий такий вчений, як Шнайдер, з ним ми часто спілкувалися, що курс, який я буду викладати, "Україна між Росією і Заходом", він про сучасність, але він має і історичні.
От, власне, про курси, Юрій Анатолійович, чому саме ви будете вчити студентів, які курси ви читатимете, в якому вигляді взагалі буде відбуватись процес, і це будуть лише лекції, і це будуть лише лекції для студентів Йєлю?
Так, це будуть лекції для студентів Йєлю. Восени я буду читати курс глобального управління. Це 13-тижневий курс. Він буде для студентів і для аспірантів. Тут є така комбінація навчання. Плюс цей курс буде супроводжуватися трьома круглими столами. В жовтні буде круглий стіл, присвячений викликам глобальній безпеці в регіоні Східного Середземномор'я. Я запросив колег з послів Єгипту, Лівану і Греції з тим, щоб дискусія була предметною. Далі будемо говорити про глобальні виміри прав людини. Я запросив Верховного комісара з прав людини Фріца Зайда, а також своїх колег з різних регіонів для того, щоб можна було поговорити про питання універсальності людських прав і разом з тим різності в традиціях, які існують в різних країнах, і як це все співпрацює в тих зобов'язаннях, які кожна країна прийняла в рамках Універсальної декларації прав людини. Про це будемо говорити, і третій круглий стіл буде стосуватися вже взаємодії чи ролі регіональних організацій, таких як Африканський Союз, як Малі острівні держави, як Європейський Союз в глобальному управлінні. Ясна річ, що на протязі цього семестру окремі будуть мої виступи з приводу поточної ситуації в Україні, в регіоні Центральної і Східної Європи. Ця тема буде продовжитися як це тема мого окремого дослідження. Навесні я буду читати курс безпосередньо вже стосовно Центральної і Східної Європи з усіма викликами, і курс Україна між Росією і Заходом. Там також будуть три круглих столи. Один з них стосуватиметься України, сучасності і те, що ми очікуємо від майбутнього. Я запрошую кількох послів Сполучених Штатів до України різних часів, також інші політологи. Буду говорити про питання безпеки в так званої зони інтермаріум між двома морями, між Балтикою і Чорним морем. Колеги з Балтійського регіону, Чорноморської країни і всередині країни, як Польща, Словаччина, Чехія, вони погодилися брати в цьому участь. Так що от такі плани на академічний рік.
Власне, Юрій Анатолійович, про права людини повернемося до подій в ООН. Вчора Іван Шимонович, виступаючи на Раді з прав людини у Женеві, заявив, що, цитую, Україні знову загрожує нова ескалація в зоні АТО, якщо сторонами не буде вжито заходів з відведення важкого озброєння. Шимонович, зокрема, зустрічався з мешканцями по обидві сторони фронту, і він стверджує, що про масові порушення прав людини і про те, що якщо не будуть дотримані мирні угоди, то в зоні АТО може бути нова ескалація. Як ви прокоментуєте це?
Я так розумію, що Іван Шимонович будував свій виступ на основі даних, які він отримав від моніторингової місії комісара з прав людини. Результати таких доповідей ми завжди використовували в Раді безпеки, що дуже не любила Росія. Тому і завдання цієї місії упереджувати порушення прав людини, завдання цієї місії доводити правдиву інформацію. І до недавнього часу така інформація і про ситуацію в Криму з порушенням прав людини там, і на сході України, вона була об'єктивною. Я не чув доповідь Шимоновича, треба її передивитися. Але очевидно, те, що нам відомо з повідомлень місії ОБСЄ про те, що бойовики грубо порушують взяті зобов'язання щодо невикористання важкого озброєння, звичайно, це все небезпечно. І в першу чергу страждає мирне населення, діти. Тому я думаю, що ця місія має продовжити свою діяльність. І всі, хто співчуває Україні, всі, хто хотів би миру в Україні, має наполягати на тому, щоб ці доповіді звучали не тільки в окремих виступах ООНівських чинників, але були в постійному форматі засідання Ради безпеки також. Як би не втручалася російська делегація, це потрібно, тому що порушення прав людини – це виклики безпеці і стабільності в першу чергу.
Ви слідкуєте за тими подіями, що відбуваються зараз в ООН, і от буквально днями Казахстан було обрано непостійним членом Радбезу. Але я знаю, що Україна раніше підтримувала Таїланд від Азіатсько-Тихоокеанської групи. Чому саме?
Справа в тім, що Таїланд заявив свою кандидатуру раніше Казахстану, і на тому етапі у нас був обмін підтримкою. Таїланд підтримував нас в Раду безпеки, голосував за нас, і тому делегація України підтримувала Таїланд на цих виборах. Досить зрозумілий аргумент.
А Казахстан?
Ми підтримували Таїланд. Цікаві були вибори, якщо ви звернули увагу, наскільки по-європейськи цивілізовано Знайшли рішення складної ситуації Голландія і Італія. Вони прийняли рішення поділити терміни свого членства в Раді Безпеки наполовину. Рік буде Голландія, рік буде Італія.
А от деякі експерти побоюються, що голос Казахстану у Раді безпеки – це буде плюс один голос до Росії.
Побачимо, врешті-решт, є логіка, певна логіка подій, певна логіка аргументів. Ми розуміємо про те, що країни, які входять в ОДКБ, Організацію <clears throat> договору про спільну безпеку, вони виступають єдиною командою. Але хотів би звернути увагу на те, як Казахстан голосував по резолюції про територіальну цілісність України. На відміну від деяких членів ОДКБ, <clears throat> Казахстан утримався. Тому сподіваємось на те, що логіка подій і попередня позиція Казахстану щодо України.
Ну так, я тут з вами згідний, тому що в тих умовах, коли Росія перед голосуванням на Генасамблеї тотально тиснула на всі країни-члени ОДКБ, то голос Казахстану утриматись це був знак.
Так, вважайте, що це підтримка.
Дякую вам, Юрію Анатолійовичу, за те, що приділили нам час. На зв'язку був Юрій Сергеєв, нині запрошений професор Єльського університету, а в недалекому минулому посол України в ООН, котрий обіймав цю посаду з 2007 по 2015 рік. Я Андрій Васильєв, PressAV з Нью-Йорку, США.